Андрій Бурдельний – старший інспектор кінолог кінологічного центру Нацполіції області. Він працює з трьома бельгійськими вівчарками малінуа.
Це мій шаман, це собака-детектор з пошуку зброї та вибухівки. Також маю ще дві бельгійських вівчарки: одна по поиску людей, друга по поиску наркотичних речовин.
З початку повномасштабного вторгнення собаки допомагають правоохоронцям та рятувальникам шукати людей та вибухонебезпечні предмети.
У 2024 році я зі своєю службовою собакою були на сході, там, де велися бойові активні дії. Наша задача була здійснювати контроль, перевірка транспортних засобів, виявляти незаконний обіг зброї і різних небезпечних речовин. Під час несення служби на блокпостах ми попадали під обстріли. Собака гарно реагувала, і через деякий період часу, коли чуть-чуть все стихало, ми знову виходили і несли службу.
Заступник начальника кінологічного центру Віталій Вихтарчук каже, кінологи вивчають поведінку собак, психологічні реакції, налаштовують на необхідний рівень уваги та дисципліни. Собаки мають вміти швидко відшукати наркотики або вибухівку, а також правильно спрацювати при затриманні злочинця.
В кінологічному центрі Тернопільської області на даний час є 24 службові собаки, які поділяються на різні напрямки. Напрямки по пошуку сліду на затримання злочинця, напрямок по пошуку вибухових речовин, напрямок по наркотичних речовин. Кожного дня ми з собаками проводимо практичні заняття.
Софія Перчишин, Суспільне новини, Тернопіль.